Доброго дня, шановні семикласники. Ми з України, і ми продовжуємо з вами розглядати поведінку тварин. І на минулому уроці ми з'ясували, що таке поведінка тварин, розглянули, <clears throat> які є типи поведінки тварин, на чому вони базуються. А на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вже більш детальніше розбирати, які є форми поведінки тварин і в чому їх особливості. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – форми поведінки тварин. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з формами поведінки тварин і їх особливостями. Отже, будемо розпочинати. І так, поведінка тварин надзвичайно різноманітна за своїми формами, за своїми проявами, за своїми механізмами. Спостерігаючи за тваринами в навколишньому середовищі, ми всі ці форми з вами можемо бачити. Отже, які ж існують типи поведінки тварин? В підручнику ось на цій схемі ви можете бачити, що розрізняють різні типи поведінки тварин. Зокрема, їх поділяють на три групи: це індивідуальна поведінка, репродуктивна поведінка і соціальна поведінка. Як ви бачите на цій схемі, ці типи ще поділяються на підтипи, і більш детальніше ми зараз з цим усім і познайомимося. Вже почнемо з індивідуальної поведінки тварин. Індивідуальна поведінка тварин, як легко здогадатися, стосується окремої особини, і вона включає різні поведінкові акти, які спрямовані на виживання і цієї особини, і забезпечення її потреб. Як ви бачите, на цій схемі ми можемо виявити, що існують такі форми індивідуальної поведінки: ігрова, догляд за чистотою, захист від ворогів, поведінка спрямована на підтримку температури тіла, харчова поведінка і дослідницька активність. Давайте познайомимося з ними більш детальніше. І так, індивідуальна поведінка – це поведінка окремих особин, ще раз, спрямована на їх виживання і пристосованість до умов навколишнього середовища. Таку поведінку формують дії тварин, за допомогою яких вона захищається від ворогів, отримує інформацію, підтримує чистоту свого тіла, отримує їжу, воду, повітря, тепло. І в зв'язку з цим існують різні форми індивідуальної поведінки. Перша поведінка – це дослідницька. На цьому слайді ви можете бачити вовків, які, на перший погляд, здається, просто стоять, але вони не просто стоять, вони знайомляться з навколишньою місцевістю, вони її оглядають і роблять для себе висновки, чи придатна ця місцевість для життя, чи не пов'язана вона безпосередньо, чи чи є на цій території вороги і так далі. При такій поведінці розрізняють, реакція може бути рухома і нерухома. Нерухома полягає в тому, що тварини оглядають навколишню територію, як ми це бачимо, вовки роблять, а активна – це дослідження переміщення, наприклад, мишей, щурів по дослідженню території. Ось ми бачимо, як в Африці антилопи перетинають річку. Це теж приклад дослідницької поведінки. Наступна поведінка – це харчова. Харчова поведінка полягає в тому, щоб знайти з пошуком їжі і води для себе або для свого потомства. Вона є головним життєдіяльності для всіх видів тварин, пов'язана з пошуком, вибором, запасанням і поглинанням поживних речовин. Терморегуляційна поведінка або поведінка для підтримання певної температури тіла. Ці дії тварин спрямовані на збереження або віддачу тепла, залежно від умов навколишнього середовища. Прикладом такої поведінки можуть бути міграції в пошуках такої ділянки, наприклад, сплячка, заціпеніння, зігрівання на сонці. Ось ми бачимо, ящерка гріється на сонці, щоб нагрітися до певної температури, або метелик розправив крила для того, щоб нагріти своє тіло. Захисна поведінка проявляється, ясна річ, для захисту особин і не тільки себе, але й свого потомства. Ми бачимо, як заяць, наприклад, ховається в заглибленні, або слон відганяє хижаків від себе і від своїх дитинчат. Це все приклади, діти, захисної поведінки. В захисній поведінці є активна, агресивна форма і пасивна. Форма оборони полягає в тому, що тварина може чинити спротив, може тікати, може оборонятися. Так? Пасивна форма полягає в тому, що тварини переховуються, прикидаються мертвими, наприклад, завмирають. Да, наприклад, граки, бачачи силует хижака, вони не злітають у повітря. Інші тварини можуть ховатися, маскуватися і так далі. Все це приклади захисної поведінки. Дуже цікавою є гігієнічна поведінка тварин. Вона є неодмінною частиною життєдіяльності здорової тварини. І якщо у тварини не спостерігається гігієнічної поведінки, це свідчить про певні негаразди у неї. Такими негараздами може бути голод, свобода, хвороба, перепрошую, або якийсь низький соціальний статус. Тварини можуть, як ви знаєте, чистити тіло за допомогою кінцівок, тертися об якийсь предмет, струшуватися, купатися у воді і піску. Очищення поверхні тіла у тварин називається грумінгом. Кожен із вас не раз, мабуть, спостерігав, як ваш домашній улюбленець приводить себе до ладу. Наприклад, кішка умивається. Дуже часто в природі можна спостерігати, як тварини, живучи разом, допомагають одне одному очищатися від бруду і пилу.
Наступна поведінка – це використання знарядь праці. Наприклад, новокаледонські ворони навчилися виготовляти спеціальні гачки для того, щоб дістати личинок з-під кори, а слони використовують гілки для того, щоб почухатись. Ще одним прикладом використання знарядь праці є наступні. Наприклад, макаки капуцини і бабуїни використовують каміння для того, щоб розколювати горіхи і черепашки, щоб можна було швидше дістати їжу. А морські видри розбивають черепашки молюсків камінцями прямо на своєму тілі. Ще одним прикладом використання знарядь праці є восьминоги, які використовують половинки кокосової шкаралупи для того, щоб укритися від ворогів. Репродуктивна поведінка – це дуже складний комплекс дій, які пов'язані з утворенням шлюбних союзів, з будуванням житла і обов'язково з турботою про потомство. Кожен вид поведінки пов'язаний зі специфічними гормонами і різноманітними сигнальними подразниками. Ці поведінкові реакції, звичайно, засновані на безумовних рефлексах, які були вироблені в процесі еволюції. Розрізняють два види репродуктивної поведінки, діти – це шлюбна поведінка і батьківська поведінка. Шлюбна поведінка включає в собі три такі етапи. Спочатку тварина шукає для себе статевого партнера, потім настає період залицяння і, врешті-решт, спарювання. Залицяння – це обмін спеціальними сигналами. На даній картинці ви можете бачити, як це відбувається у слонів і у папуг ара. Шлюбна поведінка включає в себе також зміну зовнішності, шлюбні ігри та розпізнавальні сигнали. Наприклад, собаки демонструють запахові сигнали і стрімголов кидаються на пошуки готової до спарювання самки. А самець мандаринки у шлюбному оперенні з подовженим маховим пір'ям та візерунком з боків, голови і шиї є одним з найкрасивіших забарвлених водоплавних птахів. Так він приваблює свою самицю. Білки, наприклад, можуть грати у квача, але самка при цьому весь час зупиняється і чекає на свого обранця. Також багато тварин здатні співати пісні, так звані любовні серенади, наприклад, горбатий кит, соловей та інші тварини можуть довгий час співати для того, щоб завойовувати увагу статевого партнера. Після народження дитинчат спостерігається турбота про потомство. Це теж приклад репродуктивної поведінки. Наприклад, самка південноамериканської жаби ринодерми Дарвіна відкладає в землю 20-40 яєць, залишаючи їх на опіку самця, котрий зберігає їх у роті. А самці морських коників дуже, дуже прискіпливо виконують роль батька. У них на череві, діти, є спеціальна така порожнинка, до якої самка відкладає свої ікринки. Самець їх запліднює і носить у сумці доти, доки з ікринок не вилупляться мальки.
Самка колорадського жука, як ви знаєте, відкладає яйця прямо на їжу. Як тільки личинки колорадського жука вилуплюються, у них вже є їжа, вони харчуються нею і ростуть. А самка кобри підтримує постійну температуру тіла в гнізді, охороняючи свою кладку. Самка оси запасає їжу для майбутнього потомства. Всі ці дії сприяють виживанню потомства. Наступний тип поведінки, характерний для тварин, як це не дивно, але це соціальна поведінка. Звичайно, тварин важко назвати соціальними істотами, але соціальна поведінка – це сукупність різноманітних поведінкових реакцій, пов'язаних з існуванням постійних чи тимчасових угруповань. Я думаю, що багато хто з вас бачив косяки риб, зграї птахів, а чого варті тільки колонії мурашок та бджіл. Прояви такої поведінки здійснюються багатьма організмами одного виду і мають, звичайно, пристосувальне значення. У межах угруповань тварини разом мандрують, їдять, сплять, захищаються, шукають їжу. Тварини, які тримаються разом, раніше можуть помітити ворога і тікають врозтіч. Цим вони збивають з пантелику хижака. Це сприяння виживання особин виду. Таким чином, завдяки соціальній поведінці у межах угрупувань збільшується загальна життєздатність видів, і вид виживає. При цьому важливе значення має система спілкування. Завдяки спілкуванню здійснюється швидкий обмін інформацією між особинами. Але комунікацію тварин, дорогі друзі, ми розглянемо на наступному уроці. У бджолиній сім'ї, як ви знаєте, є чітка ієрархія. Там є особини, які літають за їжею, є ті, які годують личинок, є ті, які охороняють гніздо, є прибиральники, так звані, які слідкують за чистотою вулика або займаються вентиляцією. А є і цариця матка, функція її тільки відкладання яєць. І все це, діти, підвищує загальну пристосованість виду. Соціальною є поведінка не тільки у бджіл, а також у термітів, у ос, у мурах. Також соціальна поведінка, як ви знаєте, спостерігається і у прайдах левів, у зграї гієновидних собак, у стаді слонів, у дуже багатьох тварин спостерігається такий вид соціальної поведінки. Як правило, у групах існує ієрархія домінувань, коли соціальні тварини, одна тварина підпорядковується іншим. Така ієрархія домінувань, діти, відіграє велику роль у виживанні зграї. Вона дає змогу уникнути постійних конфліктів в угрупованні. Порядок домінування в науці позначають буквами грецького алфавіту, починаючи від букви альфа до омега. Як ви зрозуміли, альфа-особина – це домінант. Він є лідером і не узгоджує свої дії із іншими членами угрупування. Останнє ж місце в ієрархії позначають літерою омега. Дуже цікавою, діти, є територіальна поведінка. Територіальна поведінка – це сукупність різних форм активності тварин, спрямованих на завоювання та використання певного життєвого простору, а також на охорону цього життєвого простору. Територіальна поведінка включає маркування або мічення територій, меж ділянок та їх охорону від інших тварин свого виду. Так, наприклад, птахи позначають свою територію звуковими сигналами, співом, котячі, наприклад, в тому числі наші домашні кішки, пахучими та візуальними мітками. Це можуть бути екскременти, це можуть бути витоптані ділянки, подряпини на корі та ряд інших. Здебільшого з'являється поєднання різних міток. Наприклад, бурі ведмеді оприскують сечею дерева, труться об них, дряпають і гризуть кору, а також роблять заглиблення у землі. Всім цим тварини сигналізують про те, що це їхня територія, і іншим тваринам з іншої групи вхід сюди заборонений. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними формами поведінки тварин і розглянули їх особливості. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.